Е, Ну, насправді, сьогодні ми проговорили про те, що це дає. Да, була сьогодні презентація, дає надзвичайно багато. В першу чергу спрощує можливість е, людям отримувати певні послуги. Так, е, по-друге, зменшує сам момент комунікації і ходіння по кабінетах. Да, по-третє, е, в тому числі зменшує роботу і держслужбовцям, да, в підготовці інформації. По-третє, е, зменшує і, там, і покращує сам процес документообігу. Ну, багато, надзвичайно багато переваг. Будемо робити перші кроки, тому що, е, звісно, там за один день це не впровадиться. Але е, перше, що ми зробимо, сьогодні даю розпорядження, визначаємо в кожному структурному підрозділі відповідальну, відповідальну людину, яка буде відповідати за саме впровадження е, системи iGov е, і втілення її в життя. Тому що, ну, проговорити, що це буде, це одне, да, а втілити реально це, ну, це процес.
Ну а якщо говорити про електронний документообіг всередині облдержадміністрації, коли реальний він?
Електронний документообіг всередині е, адміністрації вже триває досить довгий час. Є система, яка працює.
Тобто, якщо будуть надходити якісь звернення, прохання про довідку, ваш працівник не буде її роздруковувати, це звернення, йти по кабінетах, а воно буде автоматично по системі переправлятися.
Ну, це, е, дивіться, це, по суті, механізм, не можна так сказати стосовно всіх довідок. Якісь да, якісь ні. Тому що процес документа обігу, його можна вдосконалювати, вдосконалювати і вдосконалювати. Тобто він так само в адміністрації знаходиться на певному, на певній стадії розвитку, яку можна робити ще краще.
Сьогодні пані Іванна Смачило говорила про відео зустрічі з, власне, з нею і з її заступницями в управлінні юстиції. Чи будете ви впроваджувати щось подібне?
Я почув це перший раз сьогодні. Цікавий досвід, можливо. Можливо, треба вивчити взагалі, як це відбувається і що це дає. Але ви знаєте, вона ж зазначила, що на електронний е, прийом до неї так ніхто і не записався. Можливо, це нове, можливо, мало часу, але з мого досвіду люди хочуть приходити і хочуть спілкуватись онлайн з живою людиною, мабуть, більше. Довідку отримувати, так, це зручно. А поспілкуватись, з ким ти хочеш поспілкуватись і почути живі відповіді, мабуть, ну не знаю, подивимося, чи буде це популярно серед населення.